Ну а поки молодий киянин виписував коментарі у соцмережах, луцький пенсіонер займався політінформацією із сусідами. Володимир Лєсков так наговорився із ними, що ті здали його СБУ. Пенсіонеру присудили місяць арешту. Після щирого каяття той взявся давати журналістам інтерв'ю та так, що добалакався до іще однієї кримінальної справи.
В мудрості української приказки «Слово не горобець вилетить, не піймаєш» лучанин Володимир Лєсков добряче переконався. Спочатку його в СБУ здали сусіди. Умовиводи пенсіонера, колишнього співробітника КДБ, довго слухати не стали. Розповсюджував в усній формі вислови такі як: «Кому потрібна та Україна? Та Україна не треба, вона і так скоро здохне. Чого поїхали бандери на схід? Вони винуваті, що війна на Донбасі почалась. Війна почалась через українську владу. Якби бандеровці у 2014 році не пішли з війною на Донбас, то все було б інакше». Але в суді дядько розкаявся, мовляв, винен, суворо не карайте. Тож у червні його балачки із сусідами обійшлися місяцем арешту. Здавалось би, після такого досвіду Володимир Лєсков буде, як то кажуть, тихіше води, нижче трави. Але не тут то було.
Сили по мирному населенню.
Пенсіонер взявся давати журналістам інтерв'ю. Договорився ось до чого.
Мене дуже турбує те, що зараз українські збройні сили по мирному населенню так гатять тими американськими пушками.
Тож тепер пенсіонера судять вже за повторне виправдовування російської агресії.
Я ще чекаю тюрми.
Будучи тут на Volyn.
Ще чекаю.
Думаєте, можуть посадити?
Звісно. Після вашого репортажу так отак. Тьфу! І я на 3 роки в тюрмі.
От тільки повторне виправдовування агресора тягне вже не на 3 роки ув'язнення, а від 5 до 8. Адвокат просить суд на час розслідування випустити Володимира Лєскова із СІЗО.
Повністю визнав свою вину, щиро розкаюється у вчиненому ним злочині. Він жаліється на загострення всіх захворювань своїх, ну а тому утримання його в умовах СІЗО, на думку захисту, становитиме загрозу не тільки його здоров'ю, а й його життю.
Прокурор же побоюється, що пенсіонер Лєсков втече за кордон. Колегія суддів одностайна. Поки що балакучий коментатор буде під вартою.
Волинський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Тарашевського Станіслава Владиславовича в інтересах підозрюваного Лєскова Володимира Михайловича залишити без задоволення.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.